Єдине місто в Україні та одне з півсотні європейських. У Рівному реалізують проєкт кліматичної нейтральності за кошти Європейського Союзу. Як зазначає заступник міського голови Рівного Артем Ганущак, основна його мета – максимально зменшити викиди вуглекислого газу до 2050 року.
Направлений він на розроблення стратегічного бачення розвитку громади до 2050 року, основною ціллю якого є зменшення викидів вуглекислого газу до рівня нуля. Для цього ми спільно з Університетом водного господарства, це наші партнери в реалізації цього проекту, розробляємо багатоетапні план заходів.
За словами заступника міського голови, одним із напрямів проєкту є поглиблення знань з енергоменеджменту.
Тут є і навчальна програма для поглиблення знань для голів ОСББ, працівників муніципальних органів, будь-яких бажаючих мешканців міста Рівного, які могли би поглибити свої знання в галузі відновлювальних джерел, в галузі розпорядження енергоресурсами, ощадливого, енергоощадливого, для того, щоб в першу чергу зекономити свої кошти на енергоресурсах і таким чином зменшити загальне вироблення енергоносіїв в регіоні.
Аби об'єднати експертів навколо екологічної тематики, в рамках реалізації проєкту відбувається ряд заходів, на яких фахівці розробляють сталі рішення щодо розробки концепції кліматичної нейтральності.
Це така впровадження екосистеми, да, в якій можуть приймати участь як і громадські організації, так і мешканці міста безпосередньо, так і наукові заклади. Ну і, на мій погляд, дуже велику і значиму участь можуть приймати бізнес, як соціально орієнтовний, так і той, який бачить для себе розвиток з точки зору енергоефективних технологій.
Одним із учасників реалізації проєкту є Рівненська громадська організація «Екологічний кластер». Як зазначає її представниця Ольга Пушкарчук, організація має на меті вирішити екологічні проблеми в області.
Рівненський екологічний кластер являє собою громадську організацію, де поєднаний бізнес, наука, а також влада міста Рівного. Тобто це такий симбіоз зусиль по розвитку екологічної тематики в місті Рівне і не тільки. На даному етапі ми беремо участь у важливій екологічній програмі, такій як Net Zero, і в подальшому ми плануємо ще залучати інші програми для того, щоб проблеми Рівненщини і не тільки успішно реалізовувати.
Партнером проєкту «Кліматична нейтральність Рівного» є Національний університет водного господарства та природокористування. Як зазначає проректор з розвитку та комунікації університету Андрій Подлевський, навчальний заклад має ряд програм, завдяки яким вони можуть допомогти очистити Рівне від викиду СО2.
Є ряд програм, які ми, пакетів, які ми виконуємо. Наприклад, один з пакетів – це розробка Формування муніципального енергетичного паспорту по муніципальних будівлях, а також моделювання сценаріїв, яким шляхом краще досягти нашої мети, і розробка концепції, яка відповідно буде обговорюватися на загал.
Як зазначають учасники проєкту, Net Zero – це програма, яка прагне зробити Рівне більш екологічним містом. Тож основна мета – об'єднати національних та міжнародних експертів задля зменшення кількості викидів, щоб вплив на природу був мінімальним. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.